Друзі, вітаю вас на каналі Печери Платона. Наповнимо сьогоднішній день смислами. Мене звати Руслан, і сьогодні я хочу вам трошки розповісти про експеримент Лібета, на який дуже часто полюбляють посилатися і Річард Докінз, і Сапольський, і деякі інші вчені, атеїсти, які не визнають існування свободи волі та свідомості. Сьогодні буде безпосередньо посилання на роботи Лібета і не тільки. Але перед тим, як я почну, будь ласка, поставте вашу вподобаючку, залиште коментар, підпишіться, якщо ви не підписалися, адже усі ці моменти дуже сильно спонукають просувати YouTube, цей контент. Ось, і я буду вам вдячний за таку допомогу. Для тих, хто не знає, що це за експеримент Лібета, у 80-х роках сам Лібет з своєю командою провів експеримент науковий, використовуючи електроенцефалограму, яка фіксувала активність мозку. Ось, в цьому випадку це дуже-дуже важливо. Що цей експеримент нам каже? Завдяки певній методології, а саме, що треба було <clears throat> зафіксувати безпосередньо перед подією якоюсь, а саме там підняти руку або випити склянку води, там різні варіанти цього експерименту були. І що фіксувалося? Фіксувалася активність мозку до того, як людина свідомо робить вибір. І в цьому випадку були наступні цифри, що десь пів секунди до того, як безпосередньо відбувалася дія якась, так, або подія, фіксувалася активність так званої потенціалу готовності, який безпосередньо відповідає за прийняття рішень, ну, частина мозку, так, яка відповідає за прийняття рішень. А сама фіксація усвідомлення цієї дії або події відбувалася, ну, десь там за 200-250 мілісекунд, тобто десь за чверть секунди до самої події. На базі цього І Річард Докінз, і Роберт Сапольські робить висновки про те, що свободи волі не існує, адже мізки приймають рішення раніше, ніж ця нещасна свідомість, про яку йдеться. Як в будь-якому експерименті, це є інтерпретацією не самих учасників, а інших науковців, і мені стало цікаво подивитися, а що ж сам Лібет про цей експеримент писав. Я знайшов кілька його робіт, присвячені там і свободі волі, і свідомості. Всього там було кілька в нього робіт, але я візьму дві реферні такі роботи. Одна – це стаття 1985 року і безпосередньо його книжка, в тому числі присвячена цьому експерименту, 2005 року. Ну, я думаю, це дуже показово, адже 20 років – це такий, ну, суттєвий проміжок часу для того, щоб передумати, там, наприклад, щодо висновків будь-чого. Ось. Але, як виявляється, <clears throat> Лібет залишився при тій же думці, яка була у нього від самого початку. А що ж це за думка? Ну, по-перше, він вказує на те, що цей експеримент ну ніяк не може нам казати про те, що свободи волі не існує. Так? Чого? І про що зазвичай науковці, нейрофізіологи або популяризатори науки, як Докінз і Сапольські, не розповідають в своїх лекціях і взагалі не враховують думку самого експериментатора, на якого вони так плідно посилаються. Ті, хто, може, дивилися певні відео з Докінсом або Сапольські, Докінз, наприклад, в дебатах з теїстом Вільямсоном про там Бога і створення Всесвіту і виникнення людського роду, теж посилається на цей експеримент, експеримент Лібета, на що Вільямс так дуже побіжно каже, що там ми можемо обрати інше рішення, коли ми знаємо, що ми щось, що наша дія призведе до певних подій, і ми нашу дію можемо свідомо, наприклад, там не виконувати або змінити думку про це, бо надійшла нова інформація. Насправді це не думка самого Вільямса, а насправді це думка самого Лібета по відношенню до того, як інтерпретувати і взагалі розуміти, чи цей експеримент підважує свободу волі чи ні. У своїй статті 85-го року Лібет вказує, що докази вже вказують на те, що потенціал готовності може з'явитися навіть тоді, коли намір діяти не завершується фактичною руховою подією. Так, як він каже, у нашому експерименті вето. Що він має на увазі? Він має на увазі про те, що потенціал готовності, якщо ми його фіксуємо, він не завжди призводить до фактичної події або фактичного руху безпосередньо. Тобто, іншими словами, потенціал готовності є певним важливим елементом або фактором, на який нам треба зважати, якщо ми хочемо аналізувати роботу нейронних мереж і людських мізків, але якщо ми її фіксуємо, вона не 100% каже нам, що зараз вже відбудеться певна подія, так? Або певний рух, бо зазвичай цей експеримент пов'язаний саме з рухом. Ну, взяти склянку води там, або ще щось і так далі. Тобто тут у нас задіяна саме оця моторика безпосередньо. Ось, і це в статті 85-го року він про це пише. І, як не дивно, в своїй роботі 2005 року він підтримує цю думку. Ну, наприклад, на 136-й сторінці він вказує, що свідома воля може прийняти рішення дозволити вольовому процесу завершитися, що призведе до самого рухового акту. Або свідома воля може заблокувати або накласти вето на процес, так що руховий акт не відбудеться. Тобто, що він вказує на те, що в нас є можливість припинити певні несвідомі процеси, які можуть призвести до певної дії безпосередньо. Так? Тобто в цьому випадку його висновок, який не змінився, що нам треба трохи поінакше розуміти свободу волі, а саме про те, що не ми безпосередньо там створюємо нові причинно-наслідкові зв'язки або ланцюжки, як це полюбляє казати, наприклад, в своїх відео і роботах Роберт Сапольські, а ми маємо можливість дати продовжуватися цьому руху, цьому процесу, або його припинити. І він вказує на те, що цей експеримент можна розуміти так, що немає оцієї, як я люблю казати, волюнтаристської свободи волі, що ми там свідомістю можемо обирати будь-що робити і так далі. А нам треба трошки переглянути концепцію свободи волі, а саме, що тут є певний елемент, те, що свобода волі, тобто певним, будемо казати, наміром, ми можемо призупинити саму дію, яка почалася несвідомо або рефлекторно, якось так. І це важливо, тобто він вказує на те, що свобода волі є, єдине, що це не ота волюнтаристська свобода волі, яку інколи можна приписати всемогутньому Богу, <laughs> або ще щось, або те, що ми можемо порушити закони природи, наприклад, або створювати нові причинно-наслідкові зв'язки, а саме про те, що ми можемо впливати на наші дії. Так? І безпосередньо це підтримує ідею свободи волі і те, що мізки нами не керують. Тут є ще один елемент, я в попередньому відео про це казав, але побіжно про свідомість як епіфеномен. Якщо що, от тут буде посилання на перше відео про свободу волі, де я трошки методологічно розбираю деякі аспекти, якими можуть керуватися вчені, в тому числі Сапольські. І якраз оця ілюзорність свідомості теж є певні, будемо казати так, метафізичні переконання про те, що свідомість ніяк, хоча ми можемо її якось констатувати, її наявність, але насправді вона ніяк не впливає на наші дії. Так? Умовно кажучи, що от те, що цей експеримент показує, що діяльність мізків впливає на нашу свідомість, але не навпаки. От про це, наприклад, дуже часто акцентує увагу Сапольський, в тому числі і Докінз, звісно, без нього тут ніяк. Але це теж такий певний елемент, який не доказовий, бо насправді цей же експеримент Лібета, ця його частина, яка пов'язана з вето, накладання вето на певну дію, це вказує на те, що свідомість, як такий певний елемент, впливає на наші мізки. Ось, і тут є певні у Лібета теж певні метафізичні твердження, які суголосні з експериментальними даними, які він наводив, і там далі я ще наведу кілька статей, які вказують на те, що свідомість теж може впливати на мізки. Ну, я думаю, що для тих, хто далекий від цих досліджень, в принципі, нормально уявляти себе, що, ну, наші дії, наша свідомість, те, як ми приймаємо рішення, може призводити до певної взаємодії з нашим тілом. Так? Ось. І це нормально. От. Але деякі вчені, як Сапольський, вказує на те, що, ну, ми не можемо для того, щоб в нас відбулися якісь зміни, що ми казали про якийсь вибір або ще чогось, ми повинні створювати нові причинно-наслідкові зв'язки. Так, от коли ми покажемо, що ми самі можемо спричинити нові причинно-наслідкові зв'язки, це буде вказувати, що в нас є свобода волі. Але тут є нюанс. Ну, навіщо <clears throat> нам створювати нові причинно-наслідкові зв'язки, якщо ми можемо просто не продовжувати цю дію, так, свідомо, коли залучена в цей процес сама свідомість. І тут ми бачимо певну розбіжність, так, що для Сапольського свободу волі чи створення нових причинно-наслідкових зв'язків, а для Лібета це можливість припинити певні дії, так, або, ну, погодитися і продовжувати певні ці дії. І тут у нас є от певна така методологічна розбіжність, і що нам більше подобається, мабуть, те й треба і обирати. Як на мене, тут найголовніший висновок, який ми можемо зробити з робіт Лібета, і як сам Лібет каже, що потенціал готовності не завжди призводить до дії, так, або до, ну, завершеної дії, яка почалась несвідомо. І це важливий елемент, тобто свідомість впливає на дії наших мізків. Лібета насправді багато хто критикував, особливо з методологічної точки зору, а саме там про обмеженість самих цих подій, в яких все це відбувається, так, бо там, чи можемо ми робити такі висновки про те, що свободи волі немає, як каже навіть Сапольські, хоча тут, знову ж таки, як ми бачимо, є певні інтерпретації, бо у нас це пов'язано лише з такими якимись фізичними мінімальними рухами, дуже обмеженими в просторі, ще й під наглядом. Так? І, тобто, наскільки це ми можемо казати, що розповсюджується там на усі наші рішення, які ми приймаємо в нашому житті. Так? Я не думаю, що там <laughs> пити мені воду чи не пити, це прям тут проявляється свободу волі, тут є певна біологічна потреба безпосередньо, щоб випити цю воду. Ось. Але, як я вже сказав, що Лібета дуже часто критикували за певні методологічні обмеження, за обмеження по відношенню до інструментів, якими він користувався для проведення цього експерименту. І трошки пізніше, вже в нульових, було ще кілька експериментів, але вже більш, так би мовити, на більш високому технологічному рівні. А саме проводили експеримент з використанням функціонально-магнітно-резонансною томографією. Саме те дослідження, на яке я посилаюся, це дослідження 2008 року. Один з авторів – це Сун, Брас і Хейза. Воно невеличке, там кілька сторінок, але тут цікавий елемент, який підважує ідею того, що ну, там, за мозковою активністю ми можемо казати про певні причинно-наслідкові зв'язки, які безпосередньо впливають на у вигляді там нашого вибору і наших актів. Там є графічна складова, там, здається, на другій сторінці, де вказано, що цей експеримент, він має статистично значущі кореляції між мозковою активністю та майбутнім вибором. І що ця кореляція набагато вища, ніж в плацебо. Ну, якщо що, плацебо – це десь там 50% або умовно там підкидання монетки 50 на 50. В цьому випадку воно статистично значуще. Якщо подивитися на ці зображення, там йдеться про, ну, більше 50%, більше 50%, звісно, але, ну, як ви от гадаєте, скільки статистично значущі кореляція, ще скільки?
Дам певний час подумати, намалюйте собі якусь цифру більше, ніж 50%. Ось, ну, кому цікаво, зараз я, може, виведу зображення на екран. По цим діаграмам видно, що йдеться про 60%. Ну, тобто казати про кореляції ми можемо, а про причинно-наслідкові зв'язки, ну, будемо казати так, дуже поспішно. От якщо так коректно відповісти, це поспішний висновок про те, що в нас є причинно-наслідкові зв'язки. Так, у нас є лише в цьому випадку кореляція. І ця кореляція на даному етапі десь приблизно там 60%. Більш сучасні дослідження кажуть про трошки вищий відсоток, але не принципово. Тобто там не йдеться про 95% <clears throat> і так далі. Так, бо це набагато нижче. Бо, знову ж таки, там, умовно, за статистикою є певна похибка, це в вигляді кількох відсотків, ну, може там до 5, ось, але тут набагато вище, так, щоб ми казали про дійсно причинно-наслідкові зв'язки. Чого я посилаюся саме на цей експеримент? Тут дуже просто, бо в цьому експерименті вказано, що певна мозкова активність, там нижчий поріг або нижчий етап потенціалу готовності, ми вже можемо фіксувати десь за 7-10 секунд безпосередньо до самого вибору і самої дії. Ось. Хоча, як ми бачимо, оця відстань порівняно з Лібетом, вона складає вже не пів секунди, так, а вже 7-10 секунд, в залежності від там умов і так далі. Але питання, ну, і безпосередньо цей експеримент також наводить як в підтвердження експерименту Лібета, що от тоді там у нас було погане обладнання, не таке точне, зараз у нас от більш точне. Про цей момент наявності статистично значущих кореляцій, а саме 60%, мало хто про це каже. Ну, тобто в цьому випадку ми можемо казати дійсно про кореляції, але не про причинно-наслідкові зв'язки. І це дуже важливо, бо те, що розповідає Докінз, те, що розповідає Сапольський, вони вказують саме на причинно-наслідкові зв'язки. І вони дуже полюбляють ці терміни. Тому, як на мене, от ці елементи пов'язані з тим, що Є певна взаємозалежність свідомості і сірої речовини, що в нас в голові, так, але ми можемо казати про кореляції і взаємний вплив, а не однобічний вплив. Ось, і тут казати про те, що все детерміновано або все обумовлено там процесами в мізках і оточенням, дуже-дуже поспішний висновок. Я буду вже завершувати, бо я трошки виходжу за рамки 20 хвилин, які я собі відвів на це відео. Якщо вам цікаво послухати про наступні експерименти, які вже не підважують наявність свободи волі, а більше уточнюють поняття це свободи волі в контексті вже сучасних досліджень і про те, де саме найбільше ми можемо побачити вплив на рівні там мозкової активності, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях. І буду дуже вдячний, якщо ви ще не поставили вподобайки, підпишіться на цей канал, за можливості залиште це відео, може, в ваших соціальних мережах, або якщо ви власник якихось груп або телеграм-каналів, буду теж вдячний за розповсюдження. Якщо вам цікаві безпосередньо ці роботи, на які я посилаюся, які я згадую у відео, то в моєму особистому телеграм-каналі під анонсом цього відео я залишу безпосередньо ці кілька статей, ви зможете самі подивитися, <laughs> проаналізувати їх, ось, і знайти ці цитати, на які я посилаюся. Дуже вдячний вам за увагу і до наступних зустрічей.